Якщо кожної осені ви хаотично розміщуєте цибулинні квіти по квітнику і кінцевий результат вам не подобається, якщо ви хочете вирощувати нові сорти, а місця катастрофічно не вистачає, то саме час опанувати сучасний спосіб посадки цибулин, який не тільки зекономить місце, але й забезпечить тривале цвітіння навесні на невеликому клаптику землі. Що це за спосіб, ви дізнаєтеся з відео. Вітаю на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати! На одній із садівницьких виставок, що проходила в замку Іппенбург, Нижня Саксонія, Німеччина, голландський фахівець цибулинних рослин Єрун ван ден Хук надав цікавий метод посадки цибулинних рослин, що дозволяє їм безперервно та рясно цвісти на маленькій території протягом кількох місяців. Коли відцвітають одні квіти, розквітають інші. Такий спосіб посадки назвали лазанья за аналогом з відомою італійською стравою, яка укладається шарами. Принцип посадки за цим методом досить простий. Цибулини висаджують не на одній глибині, а розподіляють одна над одною таким чином, щоб вони не заважали одна одній. Садити можна як у відкритий ґрунт, так і в горщики для контейнерного озеленення. Зазвичай для квіткової лазаньї використовують 3 шари, але можна спробувати 4 і 5. Чим більше шарів, тим довше ви милуватиметеся яскравими квітами. Квіткові цибулини найнижчого шару повинні квітувати пізніше за всіх. Зазвичай першими квітують крокуси та проліски. Далі естафету підхоплюють гіацинти, мускарі та нарциси. І пізніше за всіх квітують тюльпани. Звісно, це також залежить від сортових особливостей. Сьогодні наша лазанья буде складатися з трьох інгредієнтів – мускарі, гіацинти та тюльпани. Обов'язково перед посадкою весь посадковий матеріал потрібно обробити від грибкових захворювань. Для цього тримаємо цибулини у розчині фундазолу протягом 30 хвилин. Яма для посадки має бути достатньо глибокою, щоб в ній помістилась необхідна кількість шарів. Глибина зазвичай дорівнює 3 висотам цибулин, які знаходяться в нижньому шарі, плюс 5 см на подушку з піску та кошик для цибулин. У підготовлену яму засипаємо пісок шаром 3 см. Він слугуватиме дренажем і запобігатиме можливому підгниттю коріння. Далі виставляємо кошик і знову пересипаємо піском. Завдяки кошику нам буде зручно викопувати і ми не пошкодимо цибулини, які знаходяться в нижніх шарах. Далі готуємо ґрунтосуміш, якою будемо засипати. До землі, яку ми дістали з ями, додаємо 30 грам суперфосфату, 20 грам сульфат калію та трохи компосту або перегною. Все гарненько перемішуємо.
На подушку з піску нижнім шаром денцем вниз виставляємо цибулини тюльпанів. Рекомендована відстань між цибулинами 10-15 см. Біля кожної цибулини виставляємо паличку-орієнтир, а далі накриваємо ґрунтосумішю шаром не менше 5 см. Рівнем вище висаджуємо цибулини гіацинтів, ставимо палички-орієнтири та накриваємо шаром ґрунтосуміші, а далі виставляємо мускарі. Важливо, щоб цибулини кожного наступного шару перебували в проміжках між цибулинами попереднього шару, адже цибулини з нижніх шарів мають прорости між цибулинами верхніх шарів. За бажанням мускарі у верхньому шарі можна замінити на мініатюрні нарциси або крокуси. На закінчення верхній шар цибулин покриваємо шаром ґрунтосумішю, витягаємо палички та проливаємо нашу цибулинну лазанью водою. Ще одним дуже вдалим та популярним рецептом квіткової лазаньї є поєднання нарцисів, тюльпанів та крокусів. Першим і нижнім шаром розташовують нарциси, над ними тюльпани і верхнім шаром ідуть крокуси. Не забуваємо про розташування цибулин у шахматному порядку, щоб вони не заважали рости та розвиватися одна одній. Для гармонійного поєднання різних видів та сортів цибулин потрібно врахувати висоту рослини, кольорову гаму, а також період цвітіння. Всю цю інформацію можна знайти в описах та характеристиках сортів. Інтернет-магазин «Яскрава Клумба» пропонує широкий каталог цибулинних квітів від голландських виробників. Фотографії та описи рослин допоможуть вам скласти власну унікальну композицію, а зручне оформлення замовлення на сайті отримати цибулину рослин у будь-якому куточку України. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Життя цікаве, коли яскраве. До нових зустрічей!